Десять, 9, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Неверленд, дослідницький острів. Земля, 2120 рік. Як дівчинка? Вона готова. Ти будеш першою людиною, яка змінить людське тіло на штучне. Бо я особлива. Саме так. Ти дуже. Дуже особливе. представляє Prodigy Сіті. Сталася корабло троща. Мені потрібно усе, що є на борту. Ми це зробимо. Ми швидкі, ми сильні, нас не зламати. Це наче зоопарк, з якого втекли звірі. На цьому кораблі було зібрано п'ять форм життя з найтемніших куточків всесвіту. Монстри. Сценарист та режисер Нуа Говлі, Виконавчий продюсер Рідлі Скотт. Інвазивні види. Хіжяки. Треба їх ізолювати. Бо буде пізно. Жий. Земля. Прем'єра 12 серпня.